Діти, сьогодні ми повторимо тему «Інформація, дані, повідомлення». З темою інформації ми знайомилися в 4 класі, тому пригадаємо. Вам відомо, що людина існує в навколишньому світі, отримуючи повідомлення від об'єктів живої і неживої природи. Життя людини неможливе без спілкування, а спілкування здійснюється через повідомлення. Перед вами приклад одного з повідомлень – це картина художниці Катерини Білокур про дивовижний світ природи навколо нас. Дивлячись на цю картину, людина отримує повідомлення наступного змісту. Що саме зображено на картині, які кольори використала художниця для того, щоб зробити картину яскравою і привабливою. Повідомленнями є сигнал світлофора про заборону переходу через дорогу, спів півня, який сповіщає, що настав ранок, дзвінок, який дзвенить і повідомляє про початок чи закінчення уроку. Людина отримує повідомлення з навколишнього світу, використовуючи свої органи чуття, такі як смак, слух, зір, нюх та дотик. Результатом сприйняття людиною повідомлень якраз і є новий термін, з яким ми з вами знайомились, це інформація. Отже, інформація – це результат сприйняття людиною повідомлень з навколишнього світу, який залежить від особливостей самої людини. Різноманітні процеси передавання, опрацювання та зберігання повідомлень ми називаємо інформаційними процесами, тобто це ті дії, які ми можемо виконати з інформацією. У процесі передавання повідомлень обов'язково беруть участь два об'єкти – передавач і приймач. Для того, щоб зберігати повідомлення, сучасна людина використовує різноманітні носії. Перш за все, це власна пам'ять, папір, магнітні та оптичні диски, флеш-карти тощо. Для зберігання, передавання та опрацювання повідомлень їх подають у спеціальному вигляді. І вже такі повідомлення називаються дані. Тобто дані – це повідомлення, які подано так, щоб їх зручно зберігати, передавати та опрацьовувати. Дані, які використовує людина, може бути подано числами, словами, графічними зображеннями, звуками та спеціальними позначеннями. Для здійснення операцій зі зберігання, опрацювання та передавання повідомлень з використанням сучасних технічних пристроїв ці повідомлення подають здебільшого у вигляді послідовностей електричних сигналів. Саме ці сигнали і використовуються у нас для зберігання інформації та обробки у різноманітних комп'ютерних технологіях. Так, ми з вами пригадали. Дякую за увагу.